Це Суспільне. Ми продовжуємо ефір. Далі продовжимо знову ж таки говорити про ситуацію на лінії фронту. І зараз в фокусі нашої уваги ситуація в районі Часового Яру. Олег Калашніков, прес-офіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олеже.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір. І отже, про поточну ситуацію в районі Часового Яру, який також є одною з найгарячіших напрямків і точок на Донеччині.
Так, у нас немає пауз. Абсолютно немає пауз. Ворог постійно нас штурмує. До того ж, якщо у нього дещо закінчуються, так сказати, штурмові ресурси, він робить перегрупування внутріпозиційне, він все одно продовжує атакувати, хоча і за меншою кількістю штурмів за добу.
Угу.
Тобто це процес на сьогодні безперервний. Ну і постійно, звичайно, по нашим позиціям е, працює вогневе ураження з різних засобів е, озброєння, яке є у нього на, на сьогодні. Тобто це і артилерія, Р С З В, і дрони камікадзе, і авіаційна складова.
Угу. А є якісь населені пункти, на яких ворог робить акцент особливо? І де вони розташовані, якщо так подивитись на мапу?
Ну, якщо на сьогодні, то це безпосередньо він штурмує Часів Яр в лоб. Це напрямок Калинівське, напрямок Іванівське, Ступочки, Григорівка. Ну і не залишає поза своєю увагою, звичайно, це те, що залишилося від Кліщіївки та Андріївки.
Угу. І постійно водночас ми кажемо про те, що о, ворог підступив до е, цієї перешкоди, да, Сіверський Донецьк, е, цей канал, канал, да, Сіверський Донець Донбас.
Канал Сіверський Донець Донбас.
От е, що там відбувається е, на сьогодні?
Дійсно, вже тривалий час ведуться бої саме по цьому нашому оборонному рубежу. Він зумів підійти до цього каналу. В трьох містах цей канал, просто труба уходить під землю. І те, що ми сьогодні чуємо, північний наш фланг, це напрямок Калинівське. Саме тут, в одному із місць, це десь сімсот метрів, канал уходить під землю, саме тут ми спостерігаємо постійні, постійні його штурмові дії. І також він намагається вийти на такий же відрізок і на південному фланзі, там, де лісовий масив підходить безпосередньо до міста. Тут теж ми спостерігаємо такі наступальні дії. Але все ж таки йому не вдається перетнути, вірніше, як вдається перетнути?
Декому вдається із штурмовиків зайти на правий берег, але вони знищуються, і практично оборонний рубіж залишить, залишається за нами, і він ніяк не може його подолати.
Угу, угу. Дякуємо вам, дякуємо, що вийшли на зв'язок і розповіли про останню ситуацію в районі Часового Яру.
Дякуємо дуже.
Ситуація також гаряча, як повідомив нам Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.